Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в нашій країні на завтра, вісімнадцяте червня. Завтра, вісімнадцятого червня, на території України переважатиме тепла і суха погода. Температура вдень коливатиметься в межах від двадцяти двох до тридцяти градусів тепла, в залежності від регіону. Вночі від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Найспекотніше буде в південних та східних регіонах. Вітер північно-західного напрямку помірної сили з окремими поривами до десяти метрів за секунду. Опади ймовірні лише на сході та в деяких центральних регіонах. А далі коротко по кожній області. У Вінницькій, Житомирській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях завтра опадів не прогнозується. Температура повітря вдень близько плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі в межах плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний шість-вісім метрів за секунду. У Вінницькій, Житомирській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях завтра опадів не прогнозується. Температура повітря вдень близько плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі в межах плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний шість-вісім метрів за секунду. У Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Волинській та Чернівецькій областях також сухо та без опадів. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. Уночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно північного напрямку до семи метрів за секунду. У Карпатах прохолодніше та у горах можливий локальний дощ. В Закарпатській області тепліше. Вдень плюс двадцять сім градусів, вночі близько плюс п'ятнадцять градусів та без опадів. На Сумщині та Чернігівщині в середу вісімнадцятого червня без опадів, небо переважно безхмарне. Температура протягом дня підніметься до плюс двадцяти семи градусів. Вночі охолоне до близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний близько дев'яти метрів за секунду. В південно-східних регіонах Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областях завтра місцями можливі короткочасні локальні грози. Проте загалом переважна більшість цих областей обійдеться без опадів. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі близько плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний до дев'яти метрів за секунду. У Харківській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях протягом дня подекуди пройдуть короткочасні дощі з грозами. Температура вдень по-літньому тепла та комфортна – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі близько плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-західний до десяти метрів за секунду.
Одеська, Миколаївська, Херсонська області та Крим зустрінуть день без опадів. Температура повітря прогріється до спекотних плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів в день, а вночі триматиметься на рівні плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер помірний, північного напрямку швидкістю шість-дев'ять метрів за секунду. У столиці України, місті Київ, вісімнадцятого червня буде сухо та переважно хмарно з проясненнями. Вночі температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти шести. Вітер північно-західний сім-дев'ять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!